Вітаю, друзі! Українські засоби масової інформації інформують громадян України, що сьогодні Служба безпеки України затримала одного із керівників детективів НАБУ – Національного антикорупційного бюро України, за підозрою у веденні бізнесу з Російською Федерацією, а також за підозрою у можливих зв'язках із російськими спецслужбами. Підозрюваним виявився дагестанець на ім'я Руслан Магамедрасулов. У цій новині, як ви розумієте, все прекрасно, але я хотів би зробити декілька наголосів або акцентів. Отже, не просто детектив, а керівник детективів, дагестанець, який знаходиться на державній службі і має боротися з корупцією. Веде бізнес. І не просто веде бізнес, а веде бізнес з Російською Федерацією. Тому що він дагестанець, і його батько живе в Росії, в Дагестані, і там веде якийсь бізнес. Причому бізнес дуже специфічний, пов'язаний нібито з технічною коноплею, як повідомляють деякі засоби масової інформації, але не всі. Ну і, звичайно, війна з Російською Федерацією. У нас працює людина із Дагестану, і ясно, що вона може мати зв'язки із російськими спецслужбами. Це, ну, очевидно і зрозуміло будь-якому конюху в Україні, але тільки не нашим українським спецслужбам. Але я ось що хочу почати і новелу таку додати до взагалі всіх цих інформаційних потоків і коментарів сьогоднішньої новини. Люди мого віку, які любили і цікавилися спортом, вони дивилися спортивні передачі, і було таке непорозуміння в українській спортивній журналістиці, як Сергій Савелій. І Сергій Савелій, він вигадав таку дуже цікаву формулу. Український атлет Заза Зазіров. Це борець вільної боротьби. Мені тоді в 90-х роках, коли там було 24-26 років, здавалося, що на цю конструкцію український атлет Заза Зазіров Реагувало все живе аж до одноклітинних істот. Мені здавалося, що в корчах корчилася, морщилася сама інфузорія туфелька, тому що витримати цю конструкцію смислову український атлет Заза Зазіров не могла навіть інфузорія туфелька. Так мені тоді здавалося. Можливо, я був в меншості такій переважній, але це ніяк не вписувалося взагалі в логіку, взагалі, я не знаю, в послідовність, ніяк не вписувалося. Ось ця конструкція. Український атлет Заза Зазіров. Можна було якось сказати, коректно сказати, що Заза Зазіров виборов бронзову медаль для України. Не обов'язково було казати, що це український атлет або українець Заза Зазіров. Ну, так я тоді це сприймав, але що я хочу сказати найголовніше. Принаймні Заза Зазіров володів якимись навичками і чеснотами. У нього була воля до боротьби. Він хотів боротися, перемагати. Він змагався. У нього була фізична сила і були вміння. Він вмів робити підніжки, перекидав там противника, боров, там, ще якісь прийоми робив. Тобто він щось міг, він щось знав. І Україна його вирішила використати для того, щоб здобути якусь там першість чи якесь місце у командній першості на змаганнях олімпійських і так далі. Це якось можна зрозуміти. Я хочу запитати, а якими чеснотами і навичками професійними володіє дагестанець Руслан Магамедрасулов? От якими чеснотами він володіє? Що він може? Яку країну він представляє? Давайте почнемо з цього. Дагестан, Росія, ну, якщо абстрагуватися від того, що ми з ними воюємо, це якась країна, яка показала себе лідером в антикорупційній діяльності. Це чесна країна. Дагестан і дагестанці – це абсолютно справедливе, без ієрархії суспільство. Це кастове абсолютно суспільство, де, я думаю, що до сих пір ще існує якась рабська праця, де людей викрадають там в горах і так далі, де там старійшини і абсолютно кастова ієрархія. І там не просто корупція, там корупція на корупції в квадраті, в кубі і так далі.
Ну, можливо, Магамедрасулов якийсь є, ну, виняток, так? І він, наприклад, готував такі з фальшивих доларів упаковки і мінував ці упаковки корупціонерам і розкрадачам бюджетних грошей, відривало пальці і руки. Можливо, він користувався якимось ударними дронами в антикорупційній діяльності. В цьому його новизна, ноу-хау. Можливо, він бомбардував якісь логістичні корупційні центри, вузли, там, я не знаю, постачання чогось. Ні, ми бачимо, що він коноплю постачав, технічно кажуть, там, з України в Дагестан чи навпаки, я вже навіть не знаю, що куди. Чим таким відрізняється от Магамедрасулов в порівнянні з Зазо Зазіровою, що ми повинні його взяти в Україну, не просто дати роботу в бюджетному сегменті, в державній службі, а ще й призначити його керівником детективів. Чим він відрізняється від тієї ж Олени Трибушної? Що Олена Трибушна пише відеоблоги, а Магамедрасулов працює в державному секторі і представляє Україну і національні інтереси, і нібито бореться з корупцією. З Зазою Зазіровим, ну, можна це ще якось прийняти, тому що Заза Зазіров, очевидно, краще боровся, ніж наші українські борці вільного стилю. А Магамедрасулов, він, ну, от що в ньому таке є? Для мене це, ну, непояснювана взагалі річ. Я не можу, наприклад, оцей момент осягнути. Отже, який би я хотів би, ну, поставити наголос взагалі на цій події. Тобто, ясно, що в нас уже там перенасичено Рустемами Умєровими, Жумаділовими і так далі, які, ну, представляють, не знаю, Україну. Ну, це ще можна щось якось пояснити, тому що, ну, треба кримським татарам дати якісь перспективи в Україні, показати, що ми їх поважаємо, і вони можуть там щось робити. Добре, ми не будемо задавати запитання, чи Жумаділови і Умєрови, вони володіють якимись специфічними там навичками. Ну, з політичної точки зору так потрібно. Але я хочу запитати загалом. Сандро Квіташвілі, хто там ще? Уляна Супрун навіть, от, з українським прізвищем людина. Чим таким володіла Уляна Супрун, якими такими навичками, досвідом, що вона очолила Міністерство охорони здоров'я, ключове тоді міністерство, яке реформувалося і працювало там 3 роки, навіть трошки більше, ніж 3 роки, по-моєму. От що ці люди, взагалі, чим вони відрізняються, що ми беремо цих чужих людей і ставимо їх на державні посади? В той час, коли українці, ну, місце мають тільки в окопах. Ну, не знаю, ще десь, може, в шахтах і на якихось таких от виробництвах. Для мене це, ну, не є риторичним запитанням. І питання тут не тільки в тому, що ця людина там не знає української мови. Я переконаний, що Магамедрасулов два слова української не може зв'язати. Я не слухав його, але я не сумніваюся, що в Дніпрі і Запоріжжі він там, може, три слова наскосяк казав, знав всього три слова <clears throat> українське. Добрий день і до побачення. Ось. А питання не в тому навіть, що ці люди тут чужі, заїхали, зайде. Я хочу просто запитати, що такого вони несуть і володіють чим таким, навіть у порівнянні з Зазою Зазіровим. Я готовий вибачити оцю конструкцію Сергія Савелія, український атлет Заза Зазіров, готовий вибачити, якщо хтось мені пояснить, всі ці люди, які зараз представляють Україну і в уряді, і в парламенті, і в якихось там делегаціях, контактних групах робочих і так далі, які звідки взялися. От це я забувся, теж грузин, друг Буданова, там, Гогілашвілі, щось типу таке, який теж не знає української мови, тільки хамить. Де вони тут всі взялися? Якими чеснотами вони таки володіють, що українцям місце тільки на фронті, в окопах, а вони, ну, займають керівні посади. Я вже не веду мову про те, що конюху очевидно, що під час російсько-української війни всі люди, які мають неукраїнське походження, вони, ну, передусім повинні бути прибрані із державного сегменту і не працювати, і не мати доступу до секретної інформації, до таємниці. Це очевидні речі. Ну, отже, отака у нас в країні ситуація, і акцент я зробив саме такий. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.